У цей день, тринадцятого листопада тисяча вісімсот дев'яностого року на Тернопіллі народився Остап Цвєчик, син Антона, маляр-фотомитець. Він студіював у Віденській академії мистецтв. Після війни переселився до Коломиї і працював у фотосалоні номер п'ять. Остап Цвєчик створив цілу серію живописних полотен, пастельних натюрмортів, олійних портретів, які зберігаються в приватних родинних збірках Коломиї, Космача. Помер художник двадцять дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року у Коломиї, похований на головній алеї цвинтару Монастирок. А ще тринадцятого листопада двотисячного року у Коломиї вийшло перше число газети «Духовна нива», орган духовного училища Коломийського єпархіального управління Української православної церкви Київського патріархату. Газета виходить несистематично і має характер інформаційного бюлетня. Редактор видання, проректор духовного училища, митрофорний протоієрей Василь Гаврилюк.